Ну що, минулі вихідні відзначилися надзвичайною кількістю вуличних рейдів за участю працівників ТЦК та поліції. Причому особливо активно вони проходили у великих містах.
Ну, в соцмережах люди жартома пишуть, що в Україні запровадили режим ТЦК. Але насправді жарти, якщо чесно, тут недоречні, бо нерідко ці рейди призводили до непорозумінь і конфліктів. А от більше про це далі в нашому сюжеті.
Київ. Вечір п'ятниці 11 жовтня. У палаці спорту «Океан Ельзи» дає концерт з нагоди 30-річчя від заснування групи. А на площі перед будівлею збираються десятки працівників ТЦК і поліції. Вони перевіряють всіх чоловіків, яких бачать на площі. Тим, у кого виявляють проблеми з військовим обліком, пропонують поїздку до ТЦК. На сайтах інтернет-оголошень миттєво з'являється дуже багато пропозицій з квитками на наступні концерти «Океану Ельзи», заплановані на суботу та неділю. А в пабліках розгортається палка дискусія. Хтось називає дії ТЦКшників свинством, хтось навпаки їх підтримує.
Я розумію, коли ТЦК перевіряють документи перед дорогими ресторанами і магазинами. Я це підтримую. Має бути у суспільстві справедливість і рівність. Але масові облави на концертах українських виконавців – свинство, спрямоване і проти української культури, і проти української армії. Ні, я не вважаю перевірку документів після концерту «Океану Ельзи» загрозою для української культури. Так само, як і після будь-якого публічного або масового заходу. Так само, як не вважаю загрозою для української економіки перевірки документів у барах чи клубах. Більше того, я вітаю такі перевірки і вважаю, що вони мають бути наскрізними і постійними, і всі мають про це знати.
Так що тепер не жити нормального життя? Так, всім йти на війну, допомагати війську, тренуватися, покращувати навички. Якщо ти чекаєш, поки за тобою прийдуть, то як прийдуть, збери залишки своїх яєць в долоньку і без позору прийми цей шлях. Воювати будуть всі – в Києві, Львові і Донецьку.
Рейди тривали по всій території України і в вихідні. Поліція разом з ТЦК відвідувала розважальні заклади, торговельні центри, готелі, ринки. У Львові навідалися до ресторану, де відбувалося весілля. Завітали і на елітний гірськолижний курорт Буковель. В одному з сіл на Закарпатті місцеві жінки, озброївшись палицями та камінням, перегородили дорогу військовим і погрожували розбити автівку. Навіть застосовували силу.
Більшість таких відео люди викладають в мережу. Ці пости швидко обростають коментарями, але не завжди такими, як очікують їх автори.
Коли військові підтримують СЗЧ, а тил ухилянтів, країну чекають дуже погані часи.
Відреагували на активізацію перевірок ТЦК в українських містах і військовослужбовці. Ось так прокоментували їх у 3-й штурмовій бригаді.
Давайте на чистоту. Чого боятися ТЦК? Просто стань на облік, не ігноруй повістки і будеш впевнено ходити по вулицях, на концерти, їздити між містами, не боятись блокпостів і рейдів.
Працівники ТЦК від коментарів переважно утримуються. Кілька слів погодились сказати у Львівському центрі, що в Україні відбуваються заходи з мобілізації, і закликали громадян дотримуватися норм чинного законодавства.
Наступна історія набула особливого розголосу в мережі. Сталася вона в Дніпрі. Представники ТЦК зупинили чоловіка для перевірки документів, після чого запропонували йому проїхати разом з ними. І це викликало дуже емоційну реакцію. Цим чоловіком виявився директор місцевого підприємства з виробництва вікон. Поводив він себе відверто по-хамськи, почав кричати на військових і заявив, що вони не мають права вказувати йому, що робити. Чоловік говорив мовою країни-агресора і густо використовував ненормативну лексику. Літературний переклад буде на субтитрах, тому давайте подивимося фрагмент.
Еще раз я повторяю, генеральный директор, где 1760 человек работает, а ты солдат, солдат, копай.
Ну що, деталі саме цього конфлікту ми зараз з'ясовувати не будемо, а поговоримо загалом про те, де, коли, на якій підставі працівники ТЦК мають право зупиняти чоловіків. А також згадаємо обов'язки військовозобов'язаних, щоб стало зрозуміло, треба чоловікам виконувати вимоги працівників ТЦК чи ні. Про все це ми будемо говорити з військовим юристом. Тарас Боровський з нами на зв'язку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, пане Тарасе. От одразу видно, що це пряме включення. Бачите, в Києві тільки лише світає. Отже, давайте, от щойно ми бачили декілька ситуацій, коли працівники ТЦК влаштовували рейди на концерти, в ресторани там, навіть на весілля зайшли. Де саме, в яких місцях працівники ТЦК самі чи з поліцією мають право зупиняти чоловіків для перевірки документів? Це може бути будь-яке громадське місце, чи існують якісь обмеження, чи можуть працівники ТЦК заходити на приватну територію?
У нас з травня 2024 року, з 18 травня, діють зміни до закону про мобілізацію, згідно яких працівники ТЦК та працівники Національної поліції, патрульної поліції можуть перевіряти військово-облікові документи, документи, що посвідчують особу в будь-яких Місцях, будь-яких громадських місцях.
Хто такий? Стас?
А саме громадських. Тобто зайти на територію, умовно кажучи, чиюсь приватну, вони не мають права.
Ще?
На приватну територію заходити без ухвали суду в рамках кримінального провадження виданої ніхто не має права. Закрились там в квартирі чи будинку, туди заходити не можна.
Добре, а що тоді може стати приводом для того, щоб працівники ТЦК запропонували чоловіку поїхати з ними до центру?
Приводом для цього може стати певна їх зацікавленість у його, скажімо, статусі його документів, оновлення, не оновлення даних. Можливо, він не з'являвся по повістці. Так само вони, звісно ж, на вулиці, якщо у них на це є відповідний письмовий наказ керівника ТЦК, вони також можуть йому видати повістку. Однак ви дуже влучно підібрали слово «запропонувати». Вони можуть запропонувати так само особа, яка, можливо, йде на роботу, можливо, йде на якісь невідкладні, не знаю, можливо, там слідчі дії, які ще є там поважні причини, можливо, вона йде до лікаря, можливо, вона єдина і йде забирати дитину з дитячого садка. Звісно ж, що особа може відмовитись, в такому разі вони можуть виписати і повістку на завтра, на післязавтра. І тоді вже особа має з'явитися за цією повісткою. Тобто запропонувати вони можуть, відмовитись особа може і, скажімо, силою затягувати до автобусів, як це робиться, це не дуже коректно, не дуже законно. Однак після того, як особу затягують в автобус, потім привозять до ТЦК і певними діями, скажімо, можливо, маніпуляціями певними, скажімо так, назвемо їх, легітимізують вони цей приїзд ТЦК, тому що особа підписує певні документи, які свідчать про її згоду, про її згоду туди прибути. І далі процес іде вже відомо як. Однак, відповідаючи на ваше питання, запропонувати можуть майже з будь-якої причини, але лише запропонувати.
А чи передбачена відповідальність за спротив діям поліції та працівників ТЦК?
За спротив діям поліції, звісно ж, відповідальність передбачена. За спротив діям працівників ТЦК, ну, в чому, дивлячись в кожному конкретному кейсі, в чому він виражається. Тобто вони там тягнути за руки, застосовувати спецзасоби або зброю працівники ТЦК не мають права. Так само і
Угу.
Ну от дивіться, не мають права, але ж такі.
працівники поліції необґрунтовано не мають права теж застосовувати це.
Да, але ж є ж такі випадки, і що тоді робити?
Тоді варто оскаржувати ці дії, певним чином фіксувати і так само, власне, писати заяви до правоохоронних органів з приводу, наприклад, побиття, нанесення тілесних ушкоджень і так далі.
Угу.
Таких повноважень у працівників ТЦК немає.
Вже з автобуса.
Ну, вони ж, ну, умовно кажучи, є нормальні ТЦК, які так роблять по закону, пропонують, а є от інший момент, да, коли тебе затягують в автобус, забирають телефон. Що робити в цьому випадку, наприклад?
Ну та, там ти вже особливо заяви не напишеш з автобуса.
Ну так.
Тому.
Заяву в будь-якому разі потрібно писати і виходить писати фізично лише після цих дій.
Ага.
Угу. Де ти будеш знаходитись?
З автобусу, звісно, нічого не напишеш, і з вулиці теж не напишеш. Потім на наступний день ідеш, показуєш, що у тебе якісь тілесні ушкодження, якщо вони дійсно є. Слідчий відправляє в МСЕК, МСЕК встановлює ступінь тілесних ушкоджень, відкривається кримінальне провадження, встановлюються особи, які ці тілесні ушкодження наносили або незаконно позбавляли волі, якщо воля на цей момент уже буде. Дуже часто її немає потім декілька місяців, а потім після спливу декількох місяців уже шукати когось з поліцією стає достатньо складно. Разом з тим, не хочу собі заробляти реноме юриста, який розповідає про те, що все незаконно. Треба пам'ятати, що зараз іде війна, величезний ворог, чисельний ворог переважає нас чисельністю сили засобів, і нам необхідно виконувати певні мобілізаційні завдання і мобілізовувати людей, навіть якщо, звісно, їм цього не хочеться. Думаю, хочеться це не так багато кому.
Да, я думаю, що треба державі все ж таки розробити якийсь план, як заохочувати людей, якщо у людей зараз, ну, є страх. Це правда. Дякуємо вам. Дякуємо. Нагадую, з нами був на зв'язку військовий юрист Тарас Боровський. І напередодні ми традиційно дякуємо.
Дякую.
Напередодні ми традиційно запитали наших підписників, що вони думають з приводу таких подій. Ось що пишуть глядачі «Прокидайся» про появу ТЦК в різних місцях, і ось що пишуть користувачі. Як би самі, давайте, ось наш пост, да? От як би самі, то йшли до ТЦК, то ясно б такої річі не було, каже один із наших підписників.
Ну, от бачите, ще написано: варто зберігати холодний розум і поводитися більш цивілізовано. Ось такої думки наші підписники. Я нагадаю, що щодня ми обираємо топ-тему і обговорюємо її. Також долучайтеся і не пропускайте.